Перший тиждень травня почався доволі цікаво. З однієї сторони, в перші дні травня ціна біткоїна впала нижче п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів, нижче рівні, які ми дуже давно чекали. З іншої сторони, тижнева свічка закрилася он такенною шпилькою вверх, показуючи, що внизу є покупці, які готові тримати ціну. Як це розцінювати? Винос пасажирів нижче п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів, чи все ж таки сигнал про те, що корекція тільки починається і вона буде довгою і глибокою? Привіт, колеги, з вами P S trade, і сьогодні ми зробимо традиційний огляд е, тижня, подивимося, що ми особисто будемо чекати від наступного тижня і які рішення потрібно приймати для того, щоб не втратити свій депозит або не попасти в якусь жорстку і неприємну просадку. сімнадцятого травня ми проведемо стрім для нашої аудиторії, де будемо е, аналізувати криптовалюти, які цікавлять і подобаються е, наших підписників. Про те, щоб потрапити на цей стрім, ви повинні бути зареєстровані по нашому реферальному посиланню на біржі O K X, пройдений має бути курс і, відповідно, маєте бути в нашому O K X чаті. Всі деталі, як це зробити, пишіть нам в Telegram, все розкажемо. Розпочнемо з місячного таймфрейму. Протягом травня, декількох днів, продавцям вдалося оновити локальні мінімуми двох попередніх місяців, тобто і березня, і квітня. Після того ми бачимо, сталася певна реакція і ціна відстрибнула назад у межі консолідації. Поки що це не дуже інформативно, тому що все-таки тільки почався місяць. Проте давайте подивимося зразу на двохтижневий таймфрейм. Тут ми бачимо, що в принципі покупці не дають агресивно падати ціні біткоїна, але продавці також не намагаються зупинитися, і хоч кожна двотижнева свічка закривається з от такими от шпильками вниз, все одно продавці продовжують тиснути на ринок. Тому основною е, ціллю покупців для завершення цієї корекції від березня двадцять четвертого року це буде втримання діапазону шістдесяти тисяч доларів, і після того вже можна буде планувати продовження агресивного е, росту ціни біткоїна. Якщо дивитися на тижневому таймфреймі, е, тут в принципі все е, те саме. Єдине, що бачимо дуже непоганий сигнал від покупців, що вони в принципі готові тримати ціну, незважаючи на те, що біток знаходиться на дуже високих позиціях, на своїх історичних максимумах, по суті, він нормально не коригувався вже, напевно, два роки, трошки менше, і, відповідно, ось ця шпилька нам показує, що навіть при таких умовах все одно покупці готові тримати ціну, і поки це відбувається, і діапазон, по суті, шістдесят тисяч доларів під контролем покупців, ми можемо продовжити якусь таку локальну корекцію, але більша ймовірність на продовження росту ціни біткоїна. Цей тиждень є досить важливий для крипти, і в даному тижні ми думаємо, що будуть шанси зайти у е, альткоїни, у середньострокові трейди. Принаймні буде можливість спробувати добрати свої позиції для продовження потенційної хвилі росту. Е, якщо так станеться, що біткоін обвалиться нижче шістдесяти тисяч доларів, це буде означати тільки те, що наша корекція буде затяжною і глибокою, і перші цілі п'ятдесят-п'ятдесят дві тисячі доларів вони залишаються на тому місці, де вони у нас були. Проте для нас поки це альтернативний сценарій, і незважаючи на е, таку спорність ситуації на даний момент і можливість як росту біткоїна з теперішньої е, консолідації вверх, так і сильного падіння, ми все-таки інтуїтивно більше підтримуємо е, саме лонг позиції і будемо шукати входи, е, коли біткоін досягне близько шістдесяти тисяч доларів, шістдесят-шістдесят дві тисячі доларів діапазон. Переходимо на денний таймфрейм. На денках ми бачимо, що основні об'єми були саме при пробої діапазону п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Тут видно, що був опір покупців, була зацікавленість, і у нас потрохи ціна біткоїна з даного діапазону виросла до діапазону шістдесят чотири тисячі доларів. Тут ми бачимо, що вже третій день ціна біткоїна танцює біля даного діапазону. Вчора покупцям вдалося оновити локальні максимуми, і одразу ми бачимо, що сталося. Так, одразу продавці відреагували тим, що ціна біткоїна, верніше денна свічка біткоїна закрилася нижче, ніж відкривалася, але цю е, локальну перевагу продавці не використали. Зазвичай після такої свічки ми повинні були побачити вже сьогодні біткоін по шістдесят тисяч доларів. Цього не сталося, і ми бачимо, що ціна далі притискається до діапазону шістдесяти чотирьох тисяч доларів. Тому е, навіть якщо станеться так, що з даного діапазону біткоін без корекції продовжить ріст, зараз е, закупляти активно е, альту досить ризиково, чи сам навіть той самий біткоін, тому що він знаходиться, по суті, біля середини консолідації. І в такому місці ціна максимально маніпульована. Об'єми торгів, як ви бачите, не є якісь аж дуже великі, вони, по суті, найменші за період від п'ятого березня. І для середньострокових позицій, щоб більш впевнено це купувати, ми би чекали все-таки продовження падіння ціни біткоїна до шістдесяти-шістдесяти двох тисяч доларів. Можливо, це станеться трошки пізніше, наприклад, тоді, коли ціна біткоїна спочатку виросте до шістдесяти восьми, так, і після того піде на корекцію, і тоді буде вхід в позицію. Проте в таких е, ситуаціях і таких е, паттернах е, ризик виправдовується. Відповідно, якщо ви ризикнете в такій торговій ситуації і отримаєте стоп, це цього було варто. А от е, входити зараз, це, по суті, е, ваш стоп може бути вибитий просто волатильністю, та й, в принципі, цілі дуже розмазані і ризики досить високі, враховуючи, де зараз знаходиться ціна. В такий важкий і невизначений час дуже важливо не втратити свій депозит і не втратити свої прибутки, які були зароблені під час росту крипти. Тому, якщо ви трохи не впевнені на ринку, приєднуйтесь до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. В даному клубі ми кожного дня публікуємо огляди ринку, а також публікуємо трейди потенційні, як середньострокові, так і інвестиційні, які ви можете також підглянути і використати для себе. Уся інформація про клуб буде в описі під даним відео. А от якщо говорити про короткострокові спекуляції, то зараз досить непоганий варіант, тому що на чотирьохгодинному таймфреймі ми бачимо, що покупці дуже ревно захищають рівень шістдесят дві тисячі вісімсот. Подивіться, які об'єми торгів були тоді, коли ціна спробувала пробити даний рівень. Протягом трьох-чотирьох годинних свічок ми бачимо збільшені об'єми торгів, такі досить добре збільшені.
І е, тут намагаються ціну тримати. Тому е, ми думаємо, що по суті з діапазону шістдесят дві п'ятсот, шістдесят дві вісімсот можна дивитися на локальні короткострокові е, лонг-позиції по біткоїну. І якщо цей діапазон втрачає е, свої позиції, вірніше покупці перестають його тримати, тоді буде невеличкий стоп півтора відсотки, і далі треба вже дивитися на біткоін по ціні шістдесят-шістдесят дві тисячі доларів. А отакий от трейд приблизно на сім-вісім відсотків до діапазону шістдесят вісім тисяч доларів можна намагатися реалізувати, якщо ви любите короткострокові ось такі от інвестиції. Також врахуйте, що зона закупки шістдесят дві п'ятсот, тобто це є нижче, ніж попередній локальний мінімум, від якого почався відскок. І якщо так станеться, що оновиться мінімум шістдесят дві п'ятсот, так, і ціна перестане активно відскакувати, то краще з такого трейду по беззбитку вийти, тому що, швидше за все, його просто прожмуть до вашого стопа і ціна полиється вниз. Якщо говорити про домінування біткоїна, то ми бачимо, що ще впевнено казати, що капітал переходить з бітка в альти, не можна. Діапазон п'ятдесят два і чотири відсотки далі знаходиться, верніше показник знаходиться вище даного діапазону, і поки не проб'ється показник нижче і не закріпиться, е, впевнено під даним діапазоном, говорити про те, що ура, біткоін може завмерти на якийсь час, і альти доженуть і зможуть піднятися з колін після <laughs> того, як вони сильно обвалились і просто знаходяться ось такій вузенькій консолідації, е, говорити не можна. Тому поки спостерігаємо, як розторгується ця ситуація, бо біткоін дійсно зараз хвилює, він може спокійно зробити потужний імпульс як вверх, так і вниз. І найголовніше, ще не зрозуміло, що буде в той момент з домінуванням і чи знову не полиються альткоїни. Бо завжди, коли думаєш, що нижче немає куди, завжди знаходиться куди. Домінування ю ес ді ти на тижневому таймфреймі виглядає ось таким їжачковим тоном. І якщо цього тижня хоча б вище п'ять і один, п'ять і п'ятнадцять показник домінування ю ес ді ти не виросте, то швидше за все в наступному тижні ми впадемо хоча б до чотири і два. В даному діапазоні буде зрозуміло, чи корекція хвилі падіння по домінуванню ю ес ді ти закінчилася, чи все-таки вона тільки починається і варто чекати діапазону шість і шість у наступні декілька місяців. Загалом, якщо дивитися, в принципі, і на новинний фон, то і ти еф біткоїна заходить і в Китаї, і так виглядає, що падати йому рано. Тим більше після відпрацювання ось такої тижневої свічки хочеться побачити біткоін хоча б в діапазоні шістдесят вісім тисяч доларів і тоді вже побачити, чи можуть щось продавці змінити. Тому що саме у діапазоні п'ятдесят сім — шістдесят дві тисячі доларів покупці показали, що вони локально сильніші, і для нової атаки продавців як мінімум потрібно хоч трошки підрости. Бажаємо вам всіх прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.